У нас розпаковочка. Всім привіт, кого цікавить діабет першого типу. І ми живемо в Італії, хоча в серпні дві тисячі двадцять четвертого року ми були в Україні і потрапили в лікарню, і нам поставили діагноз цукровий діабет. Дві неділі ми відлежали в Україні в лікарню в Боярці, в дитячій. Всі молодці, всі отлічні, велике спасибо. По приїзду в Італію, ми живемо на Базилікаті, ми переклали документи, звернулись до лікаря і через тиждень нам поставили medtronic сенсор MiniMed сімсот вісімдесят G. Потім через дві неділі вже запустили інсулінову помпу, і моя дитина живе на інсуліновій помпі. Покажи, будь ласка. Ось такий у нас Smart Guardian. Зараз він показує глікемію дев'яносто сім і опускається. Надо буде покушати. І з вересня, вересня, так, в кінці вересня нам поставили його. Тут е, інсулін, інсулінова помпа всередині, сенсор, це все зв'язане. А, в вересні поставили, все приходили, наші розпаковочки, все приходило нам по одній коробочці.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Шість, по одній коробочці приходило на місяць.
П'ять, шість, сім.
Навіть на гарячу лінію телефонували, щоб приходили, а це вже прийшло від районного центру, якби, не з самої Германії.
Сім. Два, три, чотири, п'ять.
А просто навіть не знаю, е, тут цілий листок у нас, навіть не знаю, на який термін.
Раз, раз,
Але якщо чогось не вистачає, то е, завжди можна на гарячу лінію подзвонити.
раз, два.
А, дійсно, знайшла.
Дощ, значить. Ти вставай.
Наступного разу приїде двадцять сьомого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого. Це нам до двадцять сьомого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого.
У нас така пачка.
Це в нас іде,
Тут конструктор, тут конструктор.
якісь вони трохи не такі, як в нас є, може просто на коробці. А, трошки якісь не такі навіть. Будемо дивитися. Тут в коробці їх іде десять штук. На місяць нам десять штук то багато.
У нас восемь штук.
В общем, із запасом.
Раз, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь.
Прекрасно.
Восемь штук.
Хто б що не казав, а в Італії медицина на рівні. Діабет забезпечується повністю.
У мене шарик від України.
Живуть, живучи, до речі, це принесла шарик сьогодні зі школи, якраз голубий.
Не, не сільськовий, а е, Мамина Ярина, вона нам дала конфеты.
Мед...
Садик. Я вчера до садик. Зеленый и такой.
Відкриваємо ще один ящик. Що у нас тут є? Лейкопластирі, будемо дивитися.
І так.
Але ми користуємося іншими.
Ну, это ми вже знаємо.
Будемо дивитися, від них може бути алергія. Це контейнери для інсуліну, такий самий, як ми використовуємо.
І така коробочка.
А сенсор інший. Сенсор інший. У нас був новішого образця сенсор, а це предыдущий, але я думаю, нема різниці. Просто єдине, що в нас той сенсор, що був перед цим, там були самі чіпи, а пульсант був багаторазовий. А це, виходить, пульсант якби одноразовий.
І шість батарей.
Ще й навіть батарейки дали, хоча казали, що не будуть давати.
Шість батарейки.
А
Шість.
сенсорів тут, напевно, по п'ять штук. Якщо п'ять штук, п'ять штук, у нас таких коробок, а ну давай порахуємо.
І тут ще бак.
п'ять штук в одному, а в нас таких раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Раз.
шість на п'ять.
Шість. Шість. Сім, cinque.
Угу.
Oppure cinque per sei. Trenta.
Тренда. Правильно, а в одному місяці треба п'ять.
Trenta.
Це буде на шість місяців. Але якщо що, можна по гарячій лінії замовити, якщо не вистачає або не запустився.
Eppure se
У мене є знайомі українці, які по приїзду в Італії дуже возмущалися, якась медицина неправильно, записуватися треба за три-чотири місяці. Ну, дивіться, за три-чотири місяці це до державного. І якщо ти працюєш, там якийсь відсоток ти оплачуєш. Допустим, там, де треба в приватного сто євро заплатити, у державного тридцять п'ять. І почекати чотири місяці. Я до кардіолога чекала, ну, тому що якщо ти вмираєш, то вмираєш, а якщо не вмираєш, то не вмираєш, можна й почекати. А якщо взяти от наш діабет, ми проживаємо в Італії, дитина італійка, будь ласка, повністю забезпечується. Тому що Smart Guardian MiniMed сімсот вісімдесят, щоб купити в Україну, це п'ять тисяч євро. Ну, напевно, з якимось початковими розхідними матеріалами, а потім все одно то все треба платити.
Випадково моя дитина принесла саме такого кольору шарик.
А я не знала.
Але Medtronic, коли робить рекламу свою, там люди саме тримають голубий шарик. Думала, що буде приходити щомісяця. Ні, все прийшло. Це все до липня місяця. Я думаю, що вистачить. Я ж кажу, якщо не вистачить, на гарячу лінію можна дивитися і там все. Так що всім здоров'я, хороших цукрів і
У нас буде так.
легких здобичі, інсуліна, сенсорів, щоб це не давалось дуже важко, а що, щоб це забезпечувалось. Це дуже важливо. Ви знаєте, в Італії, коли приходиш до лікаря, ти прийшов до нього, нажалувався на все, що в тебе можна і не можна, і ти вже виходиш від нього наполовину здоровий. В Україні ти заходиш до лікаря, ти забув все, що ти хочеш, тебе трусить, аби тебе ще й не вигнали, і виходиш від лікаря ще більш хворий. Стан батьків, коли дитині ставлять цукровий діабет, якби ти в адекваті, ти все робиш, щоб дитині допомогти, але все одно йде психологічна нагрузка. Плюс інсуліни по каплях видають, аби дали полоски, за які ти все одно заплатиш. Ну, є варіанти половина. Ніяких сенсорів, ніяких інсулінових помп, нічого. Ще й можуть не додати інсулін дітям, зекономити, тому що дорослі інсулін купують. Ми коли лежали в лікарню в Боярці, то ми дві неділі лежали, і діти якби з діабетом лежали на профілактику. За чотирнадцять днів пройшло так потоком три потока дітей, і не одна дитина не була з сенсором. Хоча була одна дівчинка, в якої вже просрочився, папа їй сам в домашніх умовах ставив сенсор, можна купувати самому ставити, багато батьків про це не знають, не хочуть ув'язуватися, великі гроші. Щоб купити сенсор на місяць, треба чотири тисячі гривень. Так. В Україні не модно говорити про діабет, тому що самі от люди, які хворіють з діабетом, діти з діабетом, вони не хочуть визнавати, що вони хворі, вони говорять, що вони такі самі. Як казала одна дівчинка, просто відбулися маленькі зміни в організмі.
То коли батьки в стресі приходять до лікаря, думають тільки про те, що як би не огорчить, як би не обідить лікаря, щоб він якісь там із заначки достав полоски, голочки і хоча б продав. Італійської гуманітарки йде дуже багато. Куди вона дівається, хто її куди продає, невідомо. Про це ніхто не хоче чути, не хоче говорити. Навіть я ось говорю і не знаю, напевно, зі стіною легше поговорити. Але все одно е, ситуації треба висвітлювати, треба про них говорити. От ми, виходить, в серпні місяці, в кінці липня, поїхали в Україну і через тиждень нам поставили діагноз цукровий діабет. Це отак вилізло. Щас, зараз я згадую, так, були всі симптоми, крайніх два місяці були симптоми, і це все якось просто е, тиждень перед тим, як ми їхали, якось усугубилося, взагалі ти не розумів, що відбувається, вона п'є багато води, ходить вночі пісять, але желудок продовжував не працювати. Ми приїжджаємо в Україну через тиждень, вона вирвала, желудок став, і вона вже потихеньку просто засинала, вже ловила галюцинації. І ми по швидкій поїхали в Боярку. Якби ми там не попали в лікарню, я б навіть не знала, яка різниця. Якщо чесно, я думала, що в Україні до сих пор інсулін в баночках. Ні, для дітей, для дорослих інсулін в інсулінових шприц-ручках. Дітям до вісімнадцяти років видається безкоштовно, дорослим вже купувати потрібно. Голочки, полоски ніхто не дає. Але зараз Італія подає, надає, не знаю ще які інші країни, надає допомогу і особливо навіть діабетикам, тому що в Італії інсулінові, ну, полоски для вимірювання цукру, глюкометри, не використовуються вже в таких об'ємах, і це вся гуманітарка направляється в Україну. Ми коли лежали в лікарню, нам дали ще й італійську гуманітарку, голки дали, але ми вже ті голки назад відправили дівчинці, з якою там познайомились. І от якби ми в Україні не попали в лікарню, не познайомились з дівчинкою, яка за три дня до нас попала з першим виявленим діабетом, ми не знали б навіть, в чому різниця. Тепер ми знаємо, в чому різниця, для чого це мені, я не знаю. Хочу про це говорити, доносити, і от на цій платформі я про це говорю. Якщо мене побачить хоч один, одна людина, дві, три, а з цих людей хоч за рік, хоч одна година, ну, батьки поставлять своїй дитині сенсор і зрозуміють, що це не розкіш, а необхідність, я буду дуже вдячна.